Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі! У ці дні виникає запитання, як святкувати Різдво, коли святкувати Різдво, як його пережити з найбільшою користю для власної душі. З пошуках відповідей звернімось до Святого Божого Слова і знайдемо кілька думок разом. Євангеліє від Луки, 2 глава, на прикладі поступків людей, котрі стали найпершими свідками Різдва. Євангеліє від Луки, 2 глава, від 15 стишка, йдеться про пастушків. Коли ангели знялись від них на небо, пастухи один до одного заговорили: «Ходім лишень до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що Господь об'явив нам». Найперше, піди і подивися. Ходімо і ми до дитятка Ісуса. На нього немає годин прийому. Дитини не варто боятися, ніхто не боїться дитини. Бояться влади, бояться сили, бояться могутності. Дитина безсила. Дитина прийшла у цей світ, дитина народилася нам, дитятко нам дане. Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог полюбив цей світ. Божий Син прийшов у цей світ. Бог народжується, приймає тіло людини, приходить у нашу темряву, наше болото, у сморід людського життя, щоби нас від нього врятувати, показати дорогу спасіння. До нього наверніться всі народи землі. Ходімо і ми, подивімось, як пішли пастушки, щоб, почувши звістку про народження дитятки, поспішили піти і подивитись. Найперше піди і подивися. Прийди з вірою, молитвою, покаянням. Прийди і подивися. Прийди і побач, який добрий Бог. Припадь до Ісуса, до Його ясел, поклонися Йому, як поклонили. І читаємо далі. І пішли вони притьмо, і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Марія, Йосиф, маленька дитинка, є і прикладом святої родини і для нас, для нашого змученого світу, для наших розсварених і розділених родин, для нашої гордості і пихи, приклад святої родини, покора, Ісус, маленьке дитятко, Йосиф, котрий служить, Марія, котра завжди виконала Божу волю. Вони побачили їх, побачили цю дитинку, побачивши його, розповіли, що їм було сказано про це дитятко, і всі, хто їх чув, дивувались тому, що пастухи оповідали. Побачивши його, вони розповіли. Вони пішли і іншим розповіли. Отже, перше, що ми можемо зробити в час Різдва, і це якби фундаментальне, прийти і подивитись до дитинки. Прийти і побачити дитинку в гаморі, темряві, в вибухах війни, побачити дитинку, котра народжується.
Друге, вони розповіли, побачивши, розповіли іншим. Хто насправді пережив Різдво, в чиєму серці Ісус народився, той не може мовчати. Він іде і іншим розповідає, що народився Ісус. Прийшов Бог на землю, прийшов Спаситель, відкрив зелений коридор. Прийшов Ісус Христос, це перший доброволець, який покинув небо і прийшов на нашу грішну землю, в зону війни з гріхом, щоб віддати життя і відкрити для нас зелений коридор для спасіння. Пастушки пішли і сповістили. Кожен спасений іде і спасає. Кожний, хто пізнав Ісуса, торкнувся Його ясел, іде і іншим розповідає. І всі, хто їх чув, дивувались тому, що пастухи їм оповіли. Так і ми дивуємося, споглядаючи, дивуємось цій великій Божій любові. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. Марія пильно зберігала, роздумуючи в серці. І ми теж, ще одна грань святкування Різдва, зберігай в своєму серці. Зберігай в своєму серці віру. У книзі притч говориться, більше всього на світі серце своє бережи. Зберігаймо в своєму серці правдиве переживання Різдва. Зберігаймо в своєму серці дух покори, покаяння, віру. Зберігаймо від бруду цього світу, від блиску реклами. Зберігай все, що найцінніше в своєму серці. Пастухи повернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що чули і бачили, як їм було сказано. Прослава, хвала Бога, поклоніння Богові – це є молитва. Отож, молитва ще одна грань святкування Різдва. Перебувай в молитві. Перебувай в молитві за Україну, за свою родину. Молись біля різдвяного вертепу, молись біля Божого престолу, молись у тому храмі, молись у своїй кімнаті, молись там, де є. Бог діє, коли люди моляться. Молитва – це не допоміжний засіб. Молитва – це головний засіб Божої дії в цьому світі. А запитання, коли святкувати? Направду, ми не знаємо, коли народився Ісус. Святкуємо не дату, але факт Його народження в цьому світі. А для тебе Різдво відбудеться свято Різдва для тебе особисто тоді, коли ти прийдеш до Ісуса, до Бога з вірою, прийдеш до Нього в сповіді, прийдеш, щоб почати нове життя, запросиш дитятко Ісус народитися в твоєму серці. Оце і буде найкраще Різдво в твоєму житті. І це буде дата Різдва, День Різдва. Це той день, коли ти дасиш місце Ісусу у своєму серці. Він народиться. І ангели, як тоді у Вифлеємі, так і в честь народження Ісуса в твоєму серці заспівають слава на висотах Богові.
І в часі народження Ісуса в твоєму серці теж буде присутня Марія своєю молитвою, буде присутній Йосиф прикладом свого життя і покори. І це буде найкраще Різдво, якщо ти дасиш місце в своєму житті. І пісня ангелів, перша колядка в світі, залунає у честь твого покаяння і навернення. Цього я тобі щиро бажаю. Отож, намагаємося ці дні Різдва пережити, славлячи, поклоняючись, хвалячи Богу, спішучи до Нього з вірою, молитвою, поклоном, розповідаючи іншим про те, що Бог так полюбив світ, що прийшов і народився, прийшов у цей світ, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Йому нехай буде вся слава, честь і хвала. Слава Господу! Слава Ісусу Христу!